У церкву.
По одній стороні стояли корови, по другій стороні коні, а всередині було отак, як коридор, то там сіно, то наскидали, то було, то їсти хотіло, що то, то не було, то, то. То що, то й так везли. Корови ставили чотири на одну сторону, а коні три. Так поприв'язували і так везли. А люди, ну, в товарняках, у вагонах, там все якісь кухні мали. Я там і не була, бо я коло коров була. А то чотири дні, а потім ще сестра ото дитину родила, то я на той плащ не сиділа си коров, коло коров, корову й сиділа. І зараз одна корова нам згинула в Бесарабії, бо то, як везли, були пасені корови, дістала якесь запалення, кашляла, кашляла і не воздоровила, здохла, закопали там. Там хто дорізував коли корову? Як заслабла, то здихала. І ще так хотіла ти ту партизанську пісню повісти й повіла. А Щук Михайло був магазинер. То його була магазина так Попівщина, як он десь з тамтої сторони, на тій стороні то була потім там церква, геть далі школа, то все. Ну і він там в центрі поставив си хату. Ну. Мої тато їздили одному молдаванові на весіля, бо мали гарні коні. І їздили, а весіля як справляли, то гуляли на, по дорогах. Кусок поїхали, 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 стали і там гуляли. І далі поїхали. То їх мода така була, тих болгарів. То болгари були чи молдавани, я знаю, хто там був. А були і руські села там, Тройсько, то було руське село, то там були руські. То на поле робили, орали поле, то сіяли ячмінь, пшеницю, а чим годували би коні, корови.
То бульбів там не садили. То, ну, ми ще, ще на городі що посадили. Там без гною родило. Там не треба було гною давати. А орали два скибовим плугом, то брали два господарі, один впереді, два коні, другий заді, і орали на чотири тих таку великі. Приспособлювалися до життя якось. А палити, палити не було чим. Палити палили лабазом. То будаками, то тим. Так що треба було сидіти коло кухні і там пхати все в той, той п'єць, щоб горіло, бо щоб було горячо. То той наш монах Мішко в Шклі, що помер, що в Крехові, то він був, як я геть прийшла, то він був вже, може, мав чотири роки, може п'ять. То він так коло баби ще крутив, там грівся коло тої кухні і все. Казав: баба, баба, який я чорний, не який я червоний, не який я чорний. Він монахом був, помер вже в Крехові. В Крехові похоронений. Ми їздили там до нього. Це що то зі Шкла. Бо його родичі в Шклі там якусь хату си знайшли і там ще вжили. Син, другий син служив сверхсрочником в Німеччині. А дочка так і не вийшла замуж, там ще десь, десь має зо сімдесят років, певно. Де я її виджу? Вона в Шклі, а я тут. Як прийшли москалі, то, то так як облавники по полях ходили вечором, шукали, може, за партизанами чи що. І питалися діда, то діда питалися небіжчика, коли ліпше було, чи за Польщі, чи за русських тепер. А діду казали, що за Франца Йосипа туди було добре. А не де. То як і Австрія, то як пропала, туди поляки зайняли. І, і менші, і більші, і пару хлопців, а але були саме мужський хор. Не був мішаний жіночий і мужський. Казали так мама мої, чи хтось, що була зразу щось там за три дівці, і наче дівка завила. І отой ксьондз що був такий строгий був заяць, зліквідував дівок і хлопців на хорення, тільки самі хлопці. Що та ще завила дівка.
Було так дозволено, вже добре завелося. То я навіть навіть знала її, але ну, то вона була старша, але вона вже вмерла. Але потім був ото самий мужський хор. Але ще йшли вибрані хлопи до того, не так, не такі, які-небудь, на такі йшли. Та й котрий, може, голос мав, може, котрого не приймали, що я знаю, як там було. І луг провадив е, той Читуляк, писав ще Антон, то він провадив, керував лугом. Та були Верхова Петро, то ти, то були. Той десь ще оженив до старого Яжева навіть Петро. Що люди всякі були, були і мудрі, і такі, отакі. Як котрий так. Та й в нас було багато всі майстри, всі були майстри, і столярі, і ковалі. То село наше було багате на, на тих хлопів. То теслі якісь їздили людям тесати ліс, заробляли за те, що вбирали, мало такі, вбирали ще пани. Такий був, знаю, гарний кавалер, ткачичинцем, такий гарний був кавалер, а робив дідича, дідич жив старичок, був ліварок, то співали йому так: або ти не кохай, або я не кохай, за тебе не піду, бо ти панський локар. Локай. Що було, що минуло? Курники невеликі, але ладне село. Ой, то мені по курниках ходити весело. Село при долині, а курницький кавалер як цвіт на калині. Ну, співали всякі, господи. Співаків було, всього було. Що знищили, те що, то мені в тої не затрать, бо то є тато ще тут. Та я там було ще дивила, я ото вже коли коло тебе вже ще дивлю. Я хіба ще що дивлю.
От потім ще возили, розвозили, але що я, я любила все мати. І все стеречи, що ти, де тих тільки альбомів, тих знимок, що то ніхто не має, <laughs> тільки, тільки то я одна. Бо я все складала, все складала. І ось здалися ще. А, а ще був Верхола, мав млин, мав оліярню в своїм селі, то, то, то вже був діда дворідний брат твого. То був Верхола. То мав свою оліярню, став там був. В кінці села виринала вода. І був зараз став. І на тім ставі мав млин і мав оліярню. То там олій бив, били ходити, ходили бити з лену, чи що в зимі жінки ходили туди. Ще що. Млин мав, молов. То так приватний, що мали млини. Різдво було дуже гарно. Дуже багато колядників. Ходили, колядували, колядували. І хор все ще вчив на Різдво інакше. І то, так же було то. А Йордань у нас була золото, ріка текла попід церкву зараз близько. То ми ходили з процесією на ріку, і там ксьондз ходив, посвящував воду на ріці, і так хто на конях приїжджав по воду з тих присілків, то де, де був добіг з том водом так далеко, то на, то що, на конях приїжджали. Ну, так ближче в селі, то йшли з баньками набирали, то ще. Ну, вода джерелова зараз виринала з того. А каже, що ще є та ріка, не знаю. Бо я ще ходила на ню полотно мачати. У нас недалеко було до тої ріки, була гребля така. То там сказала, йди там помачай полотно, на ще біле. То від сонця ще білило. А на Пасху то як то, то несли так, але тільки в неділю святив. В неділю рано. Також виходив хор на двір, і процесія, то все виходили на двір, на дворі співали, ходили кругом церкви, кругом церкви стояли з тими кошечками, з пасками. То все в неділю то було. Так годі було привикнути у суботу, яке суботу посвятили, що їдь вже чи що, то було все в неділю. В кожній, в кожному селі був свій священник.